Христос посеред нас на календарі вівторок, 6 листопада. Дорогі глядачі, із нинішнього Євангелія ми дізнаємося про те, як Христос повчав людей молитві. Отче наш! Він же промовив до них: коли молитеся, промовляйте «Отче наш». Отже, ми маємо розуміти, що Бог Отець є Творець. І крім того, по-особливому, благодатному у Христі усиновленню є Отцем усіх християн.
Нині Святою Православною Церквою вшановується мученик Арефа і з ним 4299 мучеників, преподобний Зосима Верховський, схимонах. Та велично прославляється ікона Божої Матері всіх скорботних радість. Ця свята ікона вперше прославилася як чудотворна у 1688 році в Москві в Преображенській церкві на Ординці і була вже настільки старою, що після прославлення її зміцнили вставками з кипарисового дерева. Коли і за яких обставин святиня потрапила до храму, точних відомостей немає, але швидше за все це відбулося в 1685 році, коли церква була заново відбудована на пожертви Євдокії Василівни Акінфової. Саме вона довгий час страждала невиліковною хворобою. Одного ранку під час молитви жінка почула голос: «Євфимія, іди в храм Преображення сина мого. Там є образ всіх скорботних радість. Нехай священник відслужить молебень, і ти отримаєш зцілення від хвороби». Євфимія, дізнавшись, що така ікона є в Москві, виконала веління Пресвятої Богородиці і зцілилася. Чудо сталося 6 листопада 1688 року. З тих пір багато хворих та знедолених, молитовно звертаючись до Богородиці, через її чудотворний образ отримували зцілення і позбавлення від бід. А у XVIII столітті на місці храму Преображення Господнього був збудований храм на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість, де й донині перебуває ця чудотворна святиня.
Сьогодні ми сердечно вітаємо з Днем Ангела чоловіків, які мають імена Іван, Олексій, Микола та Петро. Возлюблені брати і сестри, хочемо навести вам прості, але необхідні для життя слова ієромонаха Діонісія Гната. Якщо ми не можемо бути чистими, як ангели, то хоча б не будемо себе вести, як нечистиві, і не каятися. А отже бажаємо, щоб сповідь і причастя стали для вас повсякчасним джерелом для очищення і душі, і тіла.